Шановне товариство, сьогодні ми, активні громадяни, члени «Свободи», прихильники «Свободи», зібралися на пікетування органу державної влади на території Кіровоградської області, а цим органом є обласна державна адміністрація, для того, щоб звернути увагу всієї гілки нашої виконавчої влади в державі, починаючи від президента, Кабінету міністрів, силових структур, на те, що трапилося посеред літа в Азовському морі. А це е, трапилася велика провокація, е, коли прикордонний катер Російської Федерації протаранив баркас з українськими рибалками, в результаті чого троє з них загинули на місці, не випливли після того, як цей баркас перекинувся, а один був підібраний тим же катером через тривалий час. Ми вимагаємо публічно і негайно засудити е, з боку вищих керівних органів держави нашої, засудити такі дії прикордонних військ Росії, а це вже не перший інцидент, публічно через світові структури, Організації Об'єднаних Націй, євроструктур вимагати від Росії негайного повернення українського громадянина Олександра Федоровича в країну, забезпечити йому належний медичну, е, не, не, необхідні, так би мовити, для поліпшення його здоров'я, медичне забезпечення і правове в першу чергу, тому що Росія відкрила кримінальні справи проти нього і намагається зробити його винним у цьому інциденті, що трапився. Хоча насправді є відео, яке показує про те, що е, ну, як пірати діяли, а не як державні службовці, як представники прикордонних військ.
Слава Україні! Товариство, ми сюди не прийшли щось вимагати надзвичайного. Ми прийшли сюди вимагати, щоб влада, щоб ті люди, які сидять сьогодні в цих кабінетах затишних, виконували свою пряму функцію. Їхня функція – захищати українських громадян і робити так, щоб українцям в Україні жилося вільно. Якщо ми сьогодні допускаємо, що російські моряки, російські прикордонні служби можуть з нашими громадянами обходитися так, як вони обходяться, то де є українська влада? Що роблять ці люди, яких ми з вами обрали? Вірніше, вірніше треба все-таки повернутися до них. Вони не вважають, що ми з вами їх обрали, бо вони чудово розуміють, що голову держадміністрації призначає президент так званий. А всіх решта, а всіх решта вони просто фальсифікують на виборах. І тому вони себе поводять так, як вони себе поводять.